Дійсно там. І там написано в них військових облікових документах, що даний військовослужбовець з періоду там 1.01.01 по 1.01.02 перебував в зоні антитерористичної операції в Донецькій, Луганській області. І печатка військової частини. Ми ж цієї печаті не ставимо. Не ставимо. Це ставить військова частина. На підставі цього довідки, що він нам передасть і покаже, ми стараємося, беремо собі ксерокопію, завіряємо нотаріально, підшиваємо до його особової справи. Тому що особова справа його храниться 75 років. Не факт тому, що прийдуть його діти, внуки і скажуть: «А наш батько був, покажіть нам ту довідку». А де ми її візьмемо, як вона далася в одному екземплярі? І тепер беремо до цих всіх пільг, які були. От призвали 100 чоловік. Да, там по мобілізації виплачували там по 500 гривень, правильно, там, щоб були призвані. Тепер, значить, беремо, я хочу до чого коснутися, тому що в нас є військовослужбовці, які призвані в військкомат, так? Штат був великий. Кожному іноді перебував в зоні АТО, в військовому білеті вписують.
Записи роблять.
Роблять запис, ставлять гербову печатку. Плюс довідка є.
Згідно того запису ви можете видавати довідку, що
Ми, згідно того запису, ми можемо дати запрос в військову частину, щоб військова частина надала нам Отак.
справу.
Це така сама ситуація, коли, наприклад, наші діди, там, може, в когось батьки служили, наприклад, виконували якісь, служили, але були учасниками бойових дій, там, Чехословакія, там, наприклад, там, який остров, там, і так далі. Що ми даємо зараз в Подольськ запрос. Це архів, значить, вже цієї військової частини немає, але архів володіє. Він тоді видасть нам на протязі місяця, двох, воно прийде нам. А ця частина діє ще, розумієте? Вони їм видають і вони мають її.
Ну, люди добрі.
Ні, ну я говорю, я бачив довідку, людина перебувала місяць. Ну, я не знаю, чи він, якщо він по мобілізації пішов, то він через місяць прийшов, і вже стоїть, вже справка лежить
Якщо ви є депутат районної ради, тої міської ради, ви бачите, якщо пише довідка учасника АТО, а це
перебував, що дійсно він перебував в
це є велика різниця, перебування учасника Да.
в зоні АТО, Бойових дій, в зоні АТО.
А ще одне питання таке для інтересу. Зараз наші працівники органів МВС, і дорожньої міліції, це також, виходить, командировка туди їздять. Вони їздять там на місяць, на півтора. Вони також вважаються учасниками АТО чи ні? От я щось не можу поняти.
Ні.
Бачите, проблема в чому? Я розумію, все правильно, і я вважаю, що так воно повинно було бути командировочним варіантом, і раніше, спочатку ще тільки повинно було так починатися, відправлятися. Але є солдати, які там по 8 місяців сидять в окопах, а є працівники дорожньої міліції, які простояли на дорогі в Пясках чи десь там місяць, обстріл вони не бачили, ну да, каже, там бачимо, що гримить, і виходить, учасники зони АТО. Ну, коротше, багато таких питань, які
Типу, несправедливо.
Ну, це вже Це вже до них.
Питання не на місцях, не тут, це не нижча ланка
Це вже до них.
Це вже до них питання.
рішається.
Да, то до них.
Один із воєнних, який зараз знаходиться в відпуску, казав, що піднімається питання, от вони чули там, що іменно на передовій, що іменно от з цих, даже, що хто мобілізований для Збройних сил України, буде підніматися питання іменно учасника АТО надавати таких, хто на першій лінії, не на третій, а на першій лінії.
Ну, а міліція перебуває в четвертій.
Так, от іменно.
Четвертій.
Але от тут так само для так само для активістів.
На даний час, час не актуально.
Ми ведемо переписку із самооборони Волині, і вони
Якщо десь такі, ну як ви задавали питання, чи